У минулу п'ятницю надвечір площа Тараса Шевченка перетворилася на яскравий творчий майданчик. Будинок дитячої творчості презентував телепрограму «Зіркове життя». Зірковими гостями студії під відкритим небом були вихованці та керівники закладу, а глядачами – усі охочі славутчани. Спеціально для них були представлені найочікуваніші виступи та працював благодійний ярмарок. Першими на сцену вийшли керівники та вихованці народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Альянс», якому виповнюється уже 22 роки.
Хотіли, щоб почули нас, щоб бути в ділі. З таблицями в руках, на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. Де кольоровий дим буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси. Вривається терпець. Досить.
Гучними оплесками зустрічали вихованців клубу «Малюк».
Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам дарують свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Захід проводився у підтримку захисників та захисниць України. А також ведуча наголосила, що кошти, зібрані на благодійному заході, будуть передані для придбання зарядної станції для воїнів, які боронять нашу державу на Куп'янському напрямку. Далі на сцену вийшов зразковий художній колектив, фольклорний гурт «Перлинка». Автентичні традиції та мелодії українського фольклору перлинківці транслювали у пісні та танці з батіжком, до якого залучили глядачів. Вихованці будинку дитячої творчості не лише танцюють та співають, вони ще й створюють справжні шедеври своїми руками. Цього навчаються на гуртках декоративно-ужиткового мистецтва. Їх керівниці ділилися тонкощами творчого процесу. Зразковий художній колектив «Театральна студія Фора» та його керівниці потішили глядачів майстерною постановкою «Казка про маленьку мрію».
Ти знаєш, як мене звати? Звичайно, більше того, я не могла дочекатись твого приходу, адже ти моя мрія.
Маленькі зірочки гуртка спортивно-бального танцю «Грація» виконали веселу ча-ча-ча та румбу. Наймолодшим колективом будинку дитячої творчості є гурток естрадного співу «Вітамін», але він уже встиг заявити про себе на багатьох конкурсах.
Ти і я, втомлені містами практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримає, нас не зламати.
Теплими оплесками зустрічали директорку закладу Ірину Руденко.
Я радо вітаю сьогодні Самих веселих, самих талановитих, самих щасливих вихованців, які були, навчалися в будинку дитячої творчості, які вперше прийшли в будинок дитячої творчості в нашій дружній, веселій сім'ї будинку дитячої творчості.
І завершувався захід флешмобом за участю усіх присутніх на святі творчості.
За нами перемога. Перемога. За нами перемога.